Звичайно ж, зовсім випадково так співпало, що як тільки ГПУ міцненько взяла Медведчука за сраку і порушила проти нього кримінальну справу за звинуваченням у сепаратизмі і державній зраді, як тут же з кущів вискочили Нюся Шуфрич і неправильний Рабинович і заволали заполошно «Убівають!». Вірніше, спочатку нам через паркан показали рум'яного годованого завгара з його епохальним «мене розвели як лоха», а потім вже з'явилися Нюся з Рабіновичем. Однак про все складненько. 29 січня в Києві відбулося збіговисько адептів українського вибору і Медведчука, де сам кум Путіна ТМ голосно заявив про необхідність утворення автономного регіону Донбас з власним парламентом, урядом, блекджеком і повіями, і закріпити всю цю ошатну хрінотень в Конституції. Що, зрозуміло, відразу ж викликало закономірну реакцію у всього прогресивного людства, а особливо тієї його частини, яка до Медведчука і всього, що він робить, говорить і навіть думає, відчуває дуже сильну неприязнь. Першим свою неприязнь вербалізував і відніс в ГПУ народний депутат ВР Андрій Тетерук. Ок-ок, сказали в ГПУ, заяву прийняли, справу порушили, радісно сопучи і потираючи долоньки. Адже в ряди годи монстр сам підставився, та ще так пришелепкувато перед купою камер і журналістів. Матеріали кримінальних проваджень обіцяли передати в Службу безпеки України за підслідністю. І ось через тиждень, 6 лютого, в телевізорі з'являється блискучий овоч і заявляє в низці решти пурги, яку відніс протягом 1,5 години безперервно зламати ручку, що у нього є важлива інформація, практично розвідувальні дані. Розвіддані, як часто буває в таких випадках, починалися зі слів «я чув». Я чув, що створена спеціальна група з 12 осіб, яка працює в плані підготовки замаху на Медведчука. Але тут розумієте, яка справа? Віктор Федорович – знатний звиздун-надомник, чого вартує лише його розповідь про втечу з України, там, де про 12 кулеметників в засідці в кущах під Мелітополем. Може, його перемкнуло з тих тривожних днів на числі 12, і він навіть циферблати всюди позаклеював, я ж не знаю. Але це вже деталі. Овочу велено було це сказати. Він слухняно сказав, а потім йому дали морквину і горілки з глодом. Далі вступили скрипки, пардон, Шуфрич і Рабинович, які вкинутий овочем через паркан меседж почали вкорінювати вже тут, в Україні, і накатали маляву. Вибачте, вирвалося Юлею не віяло, в ГБР. Щоб там захистили справжнього патріота України Медведчука Від Порошенка, СБУ, МВС і правого сектора. Про правий сектор не жарт, якщо що, так і написали. Якщо треба, сходіть на сайт опозиційної платформи «За життя» і подивіться, хоча на хіба воно вам треба, краще сходити попоїсти, я вважаю. Я, власне, навіщо це все тут розповідаю? А ось навіщо. Вони ссуть, коли їм страшно. Адже це перша важка звіздюліна від держави в бік Медведчука. Дай Бог, щоб не остання, і щоб пара не вийшла у свисток. Ну а нам приємно, звичайно ж. Мі-мі-мі. Частину доходу з Ютубу Пенс направляє бійцям на перемогу, тож триматиму вас і надалі в курсі справ, а якщо підпишетесь на канал та ввімкнете дзвоник, червоні пімпочки під відео, ані важливе, ані цікаве не проскочить повз вас. Лінки на свіжі ролики будуть приходити вам у скриньку одразу після появи на каналі.